Дах цього підприємства – суцільна сонячна станція.
Вона дуже добре себе показала, генерує практично розрахункові величини і, і досить добре працює. І головне, що вона не, не, не потребує якогось супроводження, якогось господарства. Тобто вона працює і все. І людей не треба, обслуговування не треба, нічого.
Це не лише турбота про екологію, а й економія грошей.
У нас продукція, ми маємо піклуватись за те, щоб собівартість була, так сказати, в межах наших планів.
Малому, середньому та мікробізнесу розвиватися допомагає місцева влада. Відшкодовують частину грошей, витрачених на встановлення сонячних панелей.
Сьогодні стало це вигідним ще й економічно, не тільки екологічно. І враховуючи ці обставини, так інтенсивно в місті Вінниці запрацювала програма. У нас вже є вісім заявок для того, щоб вони мали компенсацію, яка обмежена якраз бюджетом, максимально можлива, це до одного мільйона гривень.
На даху та на землі встановлюють ще дві з половиною тисячі сонячних панелей. Вони окупляться за чотири роки, якщо ціна на електрику не зміниться.